Як отримати допомогу в сумі тисячу доларів українцям від С Ш А? Та хто може претендувати на допомогу від цієї благодійної організації? Друзі, допомогу від цієї благодійної організації може отримати майже кожен. Але потрібно, щоб знайшовся спонсор. Програма працює таким чином. Ви подаєте заявку, її реєструють та шукають для вас спонсора. Як правило, серед громадян С Ш А, який готовий допомогти громадянам України під час війни. На грошову допомогу від спонсорів із С Ш А може розраховувати будь-яка українська родина, яка постраждала від війни. Звертаю вашу увагу на те, що програма розрахована саме на родини, тому самостійно особа навряд чи зможе отримати допомогу. Дану допомогу у розмірі тисячі доларів можна буде лише отримати один раз. При цьому гроші можуть бути витрачені на свій розсуд, жодних звітів надавати не потрібно. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях.